Шановні дівчатка, я дуже хотіла б вам сказати про те, що до мене можна приходити з чоловіком, з сестрою, з братом, сватом, з тваринами, з дітьми, да хоч їх буде тут 10 штук. Мені все одно, я їм вімкну мультики, тому можете за це не переживати, бо дуже часто бачу історії майстрів, які, ну, проти того, щоб хтось приходив з вами в якості групи підтримки. До мене можна. Да, <laughs> можна. Також хотіла б сказати, як я відношусь до переносу або відміни запису. Я не працюю зранку до вечора, я працюю на якість. Я дуже вдячна вам за довіру, за розуміння того, що я експерт, і мені не потрібно доводити, чому у мене така ціна. У мене така ціна, і вона такою є, і такою залишиться. Мені мій прайс дозволяє не працювати зранку до вечора, робити процедури за 2 години 10 хвилин точно в таймінг. Розумію, що і вам комфортно, і мені комфортно. У мене є дуже багато роботи, окрім того, щоб робити вам просто волосся, стоячи над вами. Також дуже багато створюю. У мене є багато проєктів, над якими я зараз прямо працюю. Ну так, у будь-якому випадку я не ображусь на вас. Просто повідомляйте мені за це завчасно. Я розумію, що бувають такі ситуації. Приведу приклад. Себе погано почуваю, але думаю, блін, можливо, мені стане краще. Я можу тягнути до останнього моменту для того, щоб повідомити, що кудись я не прийду, бо я просто не можу. Це життя. Сестри, моя вам порада: не просто розраховуйте на кошти, які ви отримаєте від клієнтів. Інакше сфера б'юті — це не просто про те, щоб постояти над клієнтом і зробити йому гарне волосся. Є дуже багато вибору того, як ви можете заробляти ці кошти. Не потрібно кричати на своїх клієнтів в історіях, а просто розвивайтеся далі в тапах нових. <laughs> Сьогодні прям дуже класний. Я чекаю вже на свою третю клієнтку. Не є час навіть на обід, я нікуди не спішу. Класно, так?